95-та Житомирська окрема аеромобільна бригада нині може краще боротися з терористами, і допомогли нашим військовим підвищити свою обороноздатність ви, бердичівляни, котрі не лишилися байдужими та долучились до збору коштів на тепловізор. З ініціативою його придбання для бійців 95-ї бригади нещодавно виступила телекомпанія «ВІК». Ми знаємо, що в цій військовій частині мир та свободу на сході України наразі відстоюють і багато бердичівських воїнів. Тепловізор особливо і життєво необхідний пристрій в умовах війни. Він дозволяє виявляти та ідентифікувати замаскованого противника навіть вночі, контролювати усі його дії та вчасно на них реагувати. Таким чином підвищується ефективність воєнних дій, а головне, наявність тепловізора дозволяє нашим захисникам лишатися живими і неушкодженими. Телекомпанія «ВІК» висловлює велику вдячність усім, хто приєднався до збору коштів. Це службовці держустанов, підприємці, працівники податкової інспекції, депутати міської ради та багато пересічних бердичівлян, які вболівають за відновлення в Україні спокійного життя. Завдяки спільним зусиллям вдалося назбирати майже 33 тисячі гривень та придбати тепловізор. Його воїнам 95-ї окремої аеромобільної бригади уже передано. Із неспокійної зони АТО захисники надсилають вам, бердичівляни, свій гарячий привіт і запевнення – мир в Україні буде.
Шановні бердичівляни, земляки, ми вдячні вам за подарований тепловізор, який нам був необхідний. Тепер ми можемо з тепловізором спокійно працювати вночі. Дякуємо, Бердичів.